Привіт всім, друзі! Мені е, сес- двоюрідна сестра подарувала адвент-календар на день народження. Мені сповнилось дев'ять років. А, я зараз вам покажу, дивіться, такий великий адвент-календар. Мені бабуся е, його передала і сказала, що моя сестра його робила три дня від, е, від е, ранку до вечора. І ось такий вийшов дуже класний адвент-календар. О, в- о, Мені е, я сюди положила цукерочки, мені там подарували на восьме березня цукерочки, сюди по- положила. І, і оці пакетики там. І мені на дев'ятий подарунок оце подарувала отакий блокнот. За, я раніше почала е, типу, наклеювати оці всі малюночки. Пушика я переробила деякі. Типа, а тут е, б- краще було б на таку, не на бумагу, а на якусь, коротше, штучку. Я не, з- я не знаю, як та бумага називається. Е, таки. Зараз м, я вам покажу колекції, які я приклеїла. Е, ось така Добі мені попався. Так, пушок. Ось такі. Ігра кальмар. Hello. Е, такі чехолчики iPhone. М. Ось таке Тока Бока. Я дуже люблю ігру в Току Боку. Ой, блін. Оце я все Roblox зробила. Угу. Тут воно деяке зліпилось, і я вирвала сторінки і деякі переробила. Такий бек. Сумочка такі. І я оце переробила пушина, пушика пу, е, і Току Боку. Зараз давайте почнемо з якої колекції. І давайте виберемо пакетики. Так, деякі мені трошечки порвались і деякі без пакетиків. Ну, типу без наклеечок. Такий зелененький хочу. Такий вибираємо. Тут я хочу ось цей поламаний. Я не знаю, що тут. Це я хочу. М, Давайте ось цей. Цей. Точно щось є. Ой, випало вже. Жаль. Не вийшов сюрприз. Тут я хочу такий гарненький. Ой, тут щось. Ну.
Um, ще хочу такий Гаррі Поттер. Давайте Гаррі Поттер такий. Е, ні, ось такий, думаю. Тут такий м'якенький. Зі гри кальмара. Ем, такий. Я одне. Я, я Таноса дала братику наклеечку. Е, та по лапочки, та по лапках. Отака. Може, тут нічого не попасться. Е, ось Тока Бока. Ось ця. Така пухленька. Роблокс я всі відкрила вже. Давайте розпаковувати. І перша у нас колекція. Ой. М, Давайте буде ось ця. Тока Бока. Yes. Давайте подивимося, яка Тока Бока. І нам попалась ось така мила дівчинка. Клас. Похожа на мене. Зараз я її відклею. Так, мені попалась така дівчинка під номером два. Клеїмо сюди її. Так, так вийшло. Далі давайте ось цю колекцію тут. Теж. Ой, блін. Тут Roblox. А, так, сумочки. Так, що ми тут вибрали? Ось цю сумочку. Пакетик. Так, вау, дивіться, які класненькі. Яка сумочка, я не знаю такої сумочки ще. Знаєте, я думаю, що ось це. Хм. Ось. О, сюди. Да. Зараз ми приклеїмо його. Наклеїла. Далі. О, пушик! Так, де у нас тут пушик? Ось он. Ось такий у нас пушик. Так, може, тут щось нічого не попастись. Ой, блін, порвалась пакетик. Фу, це русалочка? Yes, подивіться, яка русалочка миленька. Наклеїла вже. Так, що тут у нас? Нічого, значить, повертаємося назад. Так, ми почали з Тока-Бока. Ой, блін, відклеїлася. Так, значить. М, Вау! <laughs> Ви вже побачили такий класненький чехольчик. Вау, так наклеїли. Далі лол. Так. Що в нас попалось в лол? Я не знаю, але якась дуже зелена дівчинка попалася, тому що сюрприз зелений. Угу. Та блін. Угу. Нам попалася ось така. Я не пам'ятаю, як її звати, але її точно якось звати. Вона, типу, популярна там якась. Так, і я думаю наклеїти ось сюди, мабуть. Да. Так, так, приклеїлась нас. Ей. Так, ігра кальмара. Що в нас тут? Такий пакетик. Пухленький.
О, це у нас під номером один. А ну, дивись. Це, мабуть, да. Або це чотириста п'ятдесят шість. Так, куди ж його? Ви знаєте? <laughs> Ну, так. М, Я не знаю, можливо. Давайте я відкрию. Так, приклеїла. Далі тапок. Ось що у нас попалося. Зараз я відкрию. Пам'ятаєте, я вам казала, що може не попастися щось в пакетику, і тут нічого немає. Нічого немає. Так. Далі в нас м, на черзі. Пушик майже відкрив. Гаррі Поттер. Гаррі Поттер, Гаррі Поттер, Гаррі Поттер. Так, що ж тут? Тут у нас попадається Гаррі Поттер. Так. Хто любить це кіно, пишіть в коментах. Чи що це серіал? А хто любить пишика, пушика, ставте лавку, лайк. А хто любить чехли для телефонів, підписуйтесь. Так, зараз я його наклею. Е, ось такий Гаррі Поттер. Гаррі Bird, Harry. Birthday. Happy birthday, Harry. Капець. Таке дерево. І на це все. Бувайте, друзі!